Південний океан розташований в межах океанічної частини Антарктичної літосферної плити. В океані є кілька океанічних улоговин, зокрема Белінсгаузена, Африкано-Антарктична та Австрало-Антарктична. За середньою глибиною у 3270 метрів Південний океан не набагато поступається Атлантичному океану з позначкою у 3600 метрів та Індійському океану з позначкою 3710 метрів. Найглибша частина океану – Південна Сандвічів жолоб. Більшість морів Південного океану окраїнні, окрім моря Скоша. Море Ведделла, одне з прибережних морів Південного океану, має найчистішу і найпрозорішу у світі воду. У Південному океані трапляються архіпелаги та острови. Найбільші – Південні Оркнейські, Південні Шетландські, Кергелен, Південні Сандвічеві та інші. Південний океан, ймовірно, містить величезні родовища нафти й газу. У межах океану є острови Примари – Німрод, Свейн, Емеральд. Вони так називаються, тому що нанесені на карту, але насправді не існують. Це пов'язано з тим, що раніше мореплавці помилялися, наносячи на карти айсберги, що приймали за острови.